політикаUA на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про Голодомор із гостем нашої студії, політичним експертом Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, я вітаю вас у нашій студії. Хочу нагадати про те, що цього тижня Верховна Рада закликала світ визнати геноцидом Голодомор в Україні.
Доброго дня. Це дійсно, мені здається, досить знакова річ. Тим більше давайте згадаємо, що саме проект постанови про це звернення був внесений рівно рік назад, рік і один місяць назад. І лежав до цього часу, і добре, що нарешті Верховна Рада про це згадала з таким певним запізненням, але воно має значення. От іноді появляються думки, такі висловлювання. От ще про історію писати, ще про щось. Хіба це має значення сьогодні, коли у нас такі проблеми? Знаєте, у нас сьогодні, мабуть, найстрашніша проблема – це гібридна війна проти України. А гібридна війна передбачає дуже багато речей, в тому числі нав'язування всьому навколишньому світу, який загалом готовий нас підтримати, певних історичних міфів, які є неправдивими, і затирання тої справжньої історії. От, скажімо, потужна акція у Польщі антиукраїнська, яка пройшла десь останніх кілька місяців попередніх, це акція по Волинській трагедії, але давайте згадаємо, хто цю акцію розкручував раніше в Україні.
Волинській трагедії.
Це відверто проросійські сили, виставки, які організовував там Вадим Колісніченко, оте голосування українських депутатів, українських, про те, щоб визнати, що це був геноцид українців проти поляків, інші речі. І це все проштовхувалося, як правило, з російського джерела. І зараз на сьогоднішній день є певні моменти, коли Росія пробує переписати нашу історію, нав'язуючи світу, що не було ніяких проблем в Україні, все було в порядку в нас, все було прекрасно, Росія про нас дбала і турбувалася, і в цій ситуації нам потрібно нагадувати такі речі. Це щось подібне до Ізраїлю, який постійно ставить акценти на Голокості, який в них відбувся, який був трагедією, не через те, що в них такий бажання обов'язково себе помучити і інших помучити цією пам'яттю, а через те, що це має дуже суттєве значення в і міжнародній політиці. Тому тут, крім гуманітарного принципу внутрішнього, нам було дуже важливо це застовбити цю точку, оскільки вона ще, крім всього іншого, є просто одним факторів нашої оборони в гібридній війні.
Ну, дивіться, от повертаючись в історію, Верховна Рада прийняла відповідне рішення ще в далекому 2006 році, і це, тобто, назвала Голодомор 32-33 років в Україні актом геноциду. І більшість країн європейських, от понад 23 країни, якщо я не помиляюсь, підтримали. От навіщо тоді зараз приймати таку постанову?
Ну, власне кажучи, підтримує 23 країни, але давайте не забуватися, скільки є країн членом Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Мова йде далеко поза 200, тобто це менше 10% від країн світу. В чому суть, наскільки ця проблема значима?
Угу.
Ну, давайте подивимося, як наполягають вірмени, як вірменський уряд, для кого є своя проблема, вони мають протистояння, скажімо, то з Туреччиною, то з Азербайджаном, як вони на всьому світі педалюють і свої зовнішні відносини з іншими державами вимірюють, зокрема, за принципом, чи визнає ця країна, чи не визнає геноцид, скажімо, вірменського народу. Ну, про Ізраїль я вже згадував, тут навіть говорити зайве.
І тому для нас сьогодні це є важливо, тому що є цілий ряд країн, в яких відбувається дуже жорстка антиукраїнська політика, і певний момент протиставлення і приведення до якоїсь взагалі моральної співвідповідальності в тих країнах потрібно. І це якраз переважно ті країни, які свого часу під впливом Росії не визнавали Голодомор геноцидом. Це є певний фактор співжиття у цивілізованому світі. Тобто основа ж як зводиться до чого? Десь після теорії Мартіна Лютера Кінга вона виводиться на таку норму, що не буває чужого горя, не буває чужої біди, несправедливість будь-де є загрозою справедливості всюди. І ми якраз посилаємося на цю норму. Не може бути такої ситуації, що в Україні відбулася страшна несправедливість, а найбільша в світі несправедливість – це є злочин геноциду, більше просто не існує, це більше злочин навіть, ніж агресивна війна. І коли вона відбулася, світ не може бути безучасним до цього. Світ мусить на це реагувати, тому що це ознака того, якщо немає реакції, це значить схвалення.
Що може бути наслідком такої реакції? От якщо ви говорите про те, що 23 країни – це тільки лише 10% від усіх країн світу, підтримує набагато більше.
Ну, скажімо так, країни, в яких відбулася дискусія щодо цього питання історичного, чомусь не підпадають під вплив тих же самих ідей руського міра, Russia Today, тому що таке визнання, воно тягне за собою досить серйозні дебати в місцевих парламентах, тягне урядові позиції, тягне серйозне висвітлення в пресі.
Що це дає для України?
І це буває дуже часто вперше за історію новітню, скажімо, співіснування України і тої чи іншої європейської держави, вперше відбувається дискусія, під час якої починають згадувати про проблеми України в країні. От, скажімо, українсько-ізраїльські відносини, які завжди в економічному, організаційному плані були достатньо добрими, але в Ізраїлі згадки про Україну бувають дуже рідко, дуже поверхові і такі чисто епізодичні там в хроніці. Зараз, коли починається ця дискусія, коли Україна, яка безумовно визнає Голокост єврейського народу як одне з найбільших, найстрашніших злочинів світової історії, яка в себе вшановує належно пам'ять загиблих, тому що велетенська частина загиблих євреїв саме на території України тоді від німецького нацизму. Коли Україна зараз поставила це питання про крок зустрічний, гуманітарний крок співпереживання до Ізраїлю, в Ізраїлі піднялась дискусія. І сьогодні ізраїльська преса носить досить проукраїнський характер, а паралельно з тим раптом виникають дуже цікаві статті. Це статті знакових журналістів, які кажуть: слухайте, а як ми можемо сьогодні, отак закриваючи очі на проблеми України в минулому, закривати очі на проблеми в сучасному? Як ми можемо спокійно підтримувати якісь ініціативи Росії, коли Росія сьогодні продовжує фактично геноцид і етноцид проти України? Ми говоримо про одну країну. Коли таких країн є десятки, коли ми їх згадуємо, ми на цьому наполягаємо, ситуація десь кардинально міняється. Але давайте не забуватися все-таки, ми живемо в певному гуманістичному полі. І гуманітарна позиція, вона теж необхідна. Коли забувається про гуманітарні речі хоча б в якійсь частинці світу, це загрожує нам всім. Це загрожує Відчуттям оцієї цинічності, цинізм, злочин може бути непокараний. От наполягання на тому, тому що вже перший момент покарання – це визнання злочину. Злочин геноциду, коли його визнали, це вже початок процедури покарання. Це ознака того, що в майбутньому в будь-якій частині світу менша ймовірність того, що він повториться.
Визнання процедури покарання – перший крок. А що буде далі? Які наступні кроки?
Ну, знаєте, це все може тривати неймовірно довго. Для України дуже важливо, щоб це було зафіксовано як факт на рівні Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, на рівні міжнародних організацій, тому що, звичайно, кого вже сьогодні карати. Ми провели формальний судовий процес над організаторами злочину геноциду, це ще було при Вікторові Ющенку.
Угу.
Ну, мені приємно згадувати те, що якраз цю ідею, що оголошення геноциду – це одне, але для того, щоб мати формальний привід, треба провести судовий процес. Це я йому особисто радив під час одного з телеефірів, де мені, хоч при тому всьому, що в мене були дуже важкі погані відносини з Ющенком, але мені вдалося з ним поговорити, я йому, скажімо, це підказав. І я задоволений, що організаторів злочину.
Так судовий процес проти злочинного комуністичного режиму?
Ні, мова йшла про конкретних організаторів злочину Голодомору персоніфіковано, від Сталіна починаючи, закінчуючи керівниками Компартії України. Це відбулося ще під час правління президента Ющенка. На сьогоднішній момент іде вже фактор просто визнання, а ще плюс, крім всього іншого, Україна запускає ініціативу, яку в своєму роді дуже активно пропагував колись Ізраїль знову. Ми ж знову, коли говоримо про геноцид, у нас найбільше паралель є з єврейським народом, тому що вони теж пережили страшний геноцид. І вони запустили тезу про праведників світу. А це вже підтягування інших, це вже не звинувачення, це не ви нам щось винні, а ми вам дякуємо теж, тому що в кожному співпережитті ми маємо теж мати вдячність до тих, хто нам допомагав. І ми вводимо цією постановою, яку проголосувала Верховна Рада України, таку тезу, як «Люди правди». Це абсолютно нове формулювання, ніколи в Україні його не формулювали. І це фактично норма, якою ми можемо висловити подячку тим, хто в світі, не тільки в Україні, а будь-якій частині світу, хоч одне слово в той період сказав на захист українського селянства, яке тоді вимирало мільйонами, на захист тих українців, які гинули, які сьогодні.
А хто тоді міг сказати, якщо світ не знав, що відбувається в Україні?
Знаєте, світ знав. І дуже легко міг знати. В Харкові діяли, тоді Харків був столицею України, діяли європейські консульства, і у мене лежить кілька книжок, які видали силами вже сьогодні італійського посольства і, по-моєму, французького посольства, фіни з цього приводу видавали, де є детальні описи, оті листи, ті звернення, які їхні консули з Харкова писали до себе своїх міністерств закордонних справ. Міністерство закордонних справ все прекрасно знали. І ситуацію, яку ми маємо з американським журналістом, я вже просто зараз не згадаю, Діранте, по-моєму, який навіть Пулітцерівську премію колись отримав, а це вже страшна ганьба. Це людина, яка їздила до Сталіна, яка вихваляла у 33-му році Радянський Союз, він приїжджав до Харкова, він приїжджав, їздив, він бачив цей голодомор, він бачив мертвих людей. І він їхав до себе назад і в Америці писав сотні статей, в яких розказував, як заможно живе українське селянство, як розростаються села, як там все прекрасно.
які всі ситі, нагодовані, здорові, а тут якась купка якихось...
І навіть не помічав, що на вулицях просто мертві люди від голоду.
Він бачив, він все бачив. Це є елементарна продажність, на жаль, яка тоді була дуже характерна для велетенської кількості західних журналістів, які працювали, були акредитовані в Радянському Союзі в Москві. Вони мали можливість поїхати в Україну, їм навіть надавали такі можливості, і вони могли побачити з поїздів, як вагони поїздів, матері, надіючись, що хоча б таким чином врятують своїх дітей, пробували вкинути в вікна своїх малесеньких дітей, тому щоб не померли разом з ними. І як провідники цих дітей викидували через вікна назад, і діти розбивалися головами об каміння біля поїздів. Це все абсолютно реальні факти, які бачили західні журналісти. Просто дехто з них про це написав, інші не написали. Світ міг тоді зреагувати. На жаль, тоді світ зреагував дуже обмеженою частиною людей, і якщо мене не зраджує пам'ять,
Тобто могли вплинути навіть за тих умов на політику Сталіна?
це могло вплинути хоча б і тому, що в 33-му році завдяки брехливим журналістам Америка визнала Радянський Союз. Давайте згадаємо, до 33-го року американська влада не визнавала Радянського Союзу. До 33-го року, в 33-му році, в пік найстрашнішого злочину, який робив сталінський режим, американська держава, посилаючись на статті американських журналістів, які добре проплачені в Москві, писали оди хвалебні, яка розвивається демократія і суспільство розвивається в Радянському Союзі, прийняли акт про офіційне визнання Радянського Союзу. От такі були моменти. І сьогодні ми маємо абсолютне повторення, коли ми всьому світу говоримо, Росія творить фактично геноцид на території Донбасу. Росія відновлює геноцид проти кримсько-татарського народу в Криму. Це є реальні факти, а в світі велетенська маса політиків закривають очі і кажуть, ні, ми не хочемо цього бачити. У нас економічні відносини з Росією, нам треба з нею розвивати, ми втрачаємо гроші. І от посилання на геноцид 33-го року – це є річ, яка стріляє в сьогодення. Давайте просто зрозуміємо, якби в нас ішло тільки про історію, ми би мали це дуже детально виписати в наших підручниках, в історичних довідках і тому подібне. А зараз це є річ, яка має повторюваність. Ми сьогодні маємо певні елементи геноциду Росії проти українського населення на цих територіях. Ну, 10 тисяч вбитих. Геноцид був визнаний в Сребрениці, де загинуло трошки більше тисячі людей. У нас вже 10 тисяч вбитих з тої сторони, які знищували, просто знищували людей, розстрілювали автобусами з людьми, які їхали, виїжджали. Це вже достатньо для того, щоб називати геноцидом. І в цій ситуації, я думаю, оці паралелі, вони абсолютно не випадкові. Це не тільки момент гібридної війни, але це ще й момент того захисту, який ми повинні робити для того, щоб оте непокаране і неназване зло знову у нас не повторилося.
Пане Тарасе, от стосовно Росії, в 2003 році у спільній заяві ООН, яку підписала і Росія, було оголошено, що Голодомор забрав життя мільйонів безвинних людей. От позиція Росії в нинішній ситуації.
Знаєте, позиція Росії завжди зводилася до чого? Відбулася біда, відбулися великі трагедії у всіх частинах Радянського Союзу, де була неправильно проведена колективізація, де були невірно продумані економічні відносини, Дала збій система, і через те померли люди. Росія ніколи не визнала свої факту відповідальності тодішнього радянського керівництва. Росія себе постійно називає правонаступником Радянського Союзу, відповідальним за все і позитивне, і негативне, що було, і вона ніколи не визнала, що це був свідомий злочин. Хоча є достатньо багато документів, ну, зокрема, відома ця фраза Сталіна, резолюція «Костлявой рукой голода задушим українську контрреволюцію». Це, а потім розпорядження, а потім виїмка всього абсолютно, всього зерна, а потім вже виїмка будь-яких харчів, включно до вареної картоплі, там, чи якоїсь каші, чи якихось там вже засушених овочів, які вже не можна посадити, але їх під виглядом посівного матеріалу витягували все. Тобто це умисне знищення, яке було визначено конкретними документами. Росія ніколи цього не визнала. Росія хоче все списати на звичайні неурожаї і економічні проблеми, які виникли там через якісь проблеми з колективізацією. От і все.
От дивіться, у сьогоднішній заяві, коли ми звертаємося до міжнародної спільноти, звучить так, що Голодомор, визнання Голодомору 32-33 років актом геноциду українського народу. А у 2008 році Європарламент визнав Голодомор злочином проти людяності. Це різні речі. Проти людяності і геноцидом.
Це є різні речі. Це є різні речі.
Угу.
Злочин проти людяності – це є дуже велике значення злочину, але злочин геноциду, він завжди є вищим злочином. Власне кажучи, є чотири основні напрямки, які, зокрема, має підслідність розслідувати Міжнародний кримінальний суд в Гаазі.
Угу.
Головний найвищий злочин – це геноцид. Далі йдуть злочин агресивної війни, злочини проти людяності і ще там певні злочинні дії. Так от, конкретно в даному випадку ми маємо явний злочин геноциду, який повністю поглинає в собі і злочини проти людяності. Тому що злочинів проти людяності може бути багато. Вони можуть бути в конкретних випадках проти конкретних верств. Це може бути знищення одного села, реально знищення одного села. От Росія в Чечні знищила якесь певне село, де були мирні жителі, підійшли, оточили і градами накрили, винищили все місцеве населення. Це абсолютно реальні факти, які бували під час російсько-чеченської війни. Оце є злочин проти людяності. Розстріл автобусу під Волновахою – це є злочин проти людяності. Геноцид, коли це набирає масштабів, які нищать цілий народ. Адже ж відбувалося злочин геноциду 33-го року дуже цілеспрямовано. Кажуть, він відбувся не тільки в Україні. Так, але зверніть увагу, де він ще був. Він не був в той момент на Поволжі. На Поволжі було просте недоїдання. Там дійсно були проблеми, але там не гинули люди. Він відбувся на Кубані. І він відбувся в північному Казахстані, в двох територіях, які були масово заселені українцями.
Заселені українцями. Угу.
Тобто, фактично, ми бачимо дуже серйозну етнічну прив'язку цього злочину. Тим більше всі обставини, які є, вони підпадають чітко під визначення геноциду в резолюції ООН від 49-го, по-моєму, року, чи 48-го року, де є, крім всього іншого, така <clears throat> позиція, що геноцидом вважається доведення до винищення населення шляхом відбирання продуктів харчування, і внаслідок чого народ не має можливості там для повноцінного життя і збереження цього життя. Ну, я дослівно не цитую, але саме оцей факт шляхом відбирання обмеження в доступі до продуктів харчування Тобто створення штучного голоду, перекладаємо на нашу мову, він визначений цією конвенцією ООН, і ми зобов'язані на цьому наполягати, тому що ми є одним з засновників ООН, і світ має, мабуть, дуже велику відповідальність перед Україною, коли він закривав очі на такі трагедії, які були раніше, відбуваються зараз.
Пане Тарасе, а яким може бути от кінцевий крок, кінцевий процес? Гаазький суд, я не знаю, трибунал, Нюрнберзький процес, згадайте, що було з Німеччиною.
Ну, власне, власне кажучи, про такі злочини вони вже не мають, як правило, юридичного завершення. Основне питання – це є фіксація політико-історична, яка має бути, ну, певним стримуючим фактором від відновлення подібних дій. Визнання трагедії завжди стримує відновлення цієї трагедії в майбутньому. Тобто тут в даному випадку діють вже дуже такі глибинні історико-суспільні механізми, які не є настільки однозначними очевидними, ми їх тільки бачимо, коли оцінюємо загальну картину. І от та ж сама візьмемо Кампучію, яка теж пережила злочин геноциду. Страшний злочин, велетенська частина населення, якщо в процентних відносинах більше, ніж в Україні, була умисно знищена полпотівським червоним комуністичним режимом. І давайте подивимося, ніби що відбулося. Пол Пота вигнаний, пропав, але більшість політичній владі місцевій отримали все одно представники політичної сили Пол Пота. Але десь під тиском і світової громадськості, і десь свого є національної думки всередині, вони були змушені не просто визнати, а зафіксувати і тисячі разів повторити, що це був геноцид. І люди, які фактично дуже часто були учасниками, не керівними, а десь низовими учасниками, тими, хто розстрілювали на місцях, хто сидів і катували в тих катівнях полпотівських місцевих жителів, яких знищили під час геноциду, але які прийшли тепер до влади, вони перші почали говорити про цей геноцид, вони створили музей геноциду, той гігантський комплекс, вони створили ті поля смерті, відтворили все. І вони цим, будучи наслідниками політичної Пол Поти, вони фактично створили певний запобіжник, що навіть вони не могли повторити вже злочин геноциду. От в той момент, коли визнається в країні, коли визнається світом сам факт геноциду, імовірність його повторення і відновлення, ну, стає абсолютно мінімальною. Тобто це має реальні наслідки. Я ще раз на цьому наголошую, це не є очевидні речі. От суспільні механізми, які діють на велику історію, на сотні років, вони не є очевидними, але вони мають справжній результат. От приклад Кампучії, приклад Ізраїлю, ну, приклад, в принципі, тої ж самої Руанди. По сусідству в Конго, через кордон від неї, відбуваються реальні злочини геноциду. В Руанді геноцид був визнаний, зафіксований і власною владою, і світовою громадськістю. В той момент, коли він зафіксований, Руанда раптом дістала якісь внутрішні запобіжники. Їх не можна пояснити, в чому вони, але нема.
Пане Тарасе, а які от запобіжники можуть спрацювати от зараз, на прикладі Донбасу, де також гинуть люди?
Ну, власне кажучи, ті запобіжники не є одномоментні, але вони, ну, коли ми проходимо таку прагматичну частину, Те ж саме фіксація країнами і велика суспільна дискусія в країнах, які сьогодні готові хитатися і десь підтримувати російську агресію, чи не бачити російську агресію, під час такої дискусії вони стають особливо цинічними.
Угу.
І місцевий політику, місцеві еліти, коли починають про це говорити, ті країни десь теж починають тиснути на сигнал і включати червоне світло Росії, а Росія сьогодні не настільки сильна, настільки потужна і настільки багата, щоб повністю ігнорувати суспільну думку у цивілізованому багатому світі. Тому <clears throat> це є певна теж реальність. Тобто ми розуміємо, що сьогодні, коли в нас ще є загроза наступальних операцій з боку Росії, якихось провокативних сильних дій, навіть саме відчуття того, що Росія винна, що Росія натворила страшні речі в своїй попередній історії, змушує дуже багатьох, хто готові закрити очі на її сьогоднішні дії, змушує, зробити певні дії на упередження. Та ж сама Франція, в якій дуже багато говорилося про геноцид вірменського народу, але ніколи не говорилося про геноцид українського народу, сьогодні може підігрувати Росії. Німеччина, де дуже серйозні були дискусії щодо геноциду, зокрема 33-го року, сьогодні висловлює явну підтримку Україні. Та ж сама ситуація по Бельгії і сусідніх Нідерландах. В одній країні ця тема була серйозно адаптована суспільством, в другій ні. І ми бачимо реальні результати. Я ще раз кажу, це дуже неочевидні речі, але ми бачимо їх за наслідками. Одна країна готова Україну послідовно підтримувати, друга країна дає нам референдум по гальмуванні нашої асоціації під впливом російського лобізму.
Ті ж Нідерланди.
Такі неймовірні речі, вони раптом проявляються на таких, здавалося би, неоднозначних деталях.
Ви наголосили на тому, що в постанові з'являється нове поняття «люди правди». Це, власне, ті представники, які підтримають Україну і визнають Голодомор геноцидом. Про що мається на увазі?
Ні, це трошки інше. Це віддзеркалення історичне тих, хто колись допомогли почути правду. Колись, в принципі, і тепер. Але в першу чергу мова йде про тих журналістів, в першу чергу, дипломатів, які свого часу говорили правду і не дали, про Голодомор, що він відбувається, не дали можливості Заходу повністю закрити очі і потім заявляти, ми цього не могли знати, взагалі завісна завіса і все.
Про Голодомор. Угу.
От це відзеркалення їх. Це десь певне копіювання оцих праведників, яких інститут створив Ізраїль. Він його конкретизував, він його довів до спеціальних нагород, спеціального статусу, відокремленням спеціальними там і табличками з усім відповідних меморіалах в Ізраїлі. В Україні поки що цього немає, ми тільки запускаємо самий фактор цього статусу, але я думаю, що він після цієї постанови мав би почати набувати зримих обрисів. Ми маємо вишукувати, ми маємо десь, в тому ж самому меморіалі, який сьогодні є в Києві, створити певну стіну праведників, стіну людей правди, які говорили правду про Голодомор в ті часи, а потім її продовжити з іменами політиків, які сьогодні зробили великі кроки для того, щоб Голодомор в Україні був визнаний геноцидом в їхній країні і щоб був публічно засуджений.
Угу.
І я думаю, що багатьом тим, хто будуть приїжджати в Україну з візитами, кого поведуть туди, їм десь стане трошки не по собі, коли вони побачать, що там буде, скажімо, умовно кажучи, ім'я Меркель, а не буде ім'я того ж можливого майбутнього президента Франції Фійона.
Тобто там будуть і сучасні прізвища, і прізвища
Ні, такого я не знаю, чи це буде. Це просто моя думка, що так могло би бути.
на перспективу, можливо.
Поки що ми маємо єдиний пункт – це фіксація в постанові абсолютно нового терміну, який може стати інститутом, а може бути просто терміном. Отут же питання до держави, до Міністерства культури, до гуманітарного віце-прем'єра, які могли би з цього зробити хорошу, ну, знаєте, сказати кампанію, коли ми говоримо про таку трагедію, як Голодомор, воно якось негарно, цинічно, але в даному випадку це гуманітарна кампанія, ну, за яку не соромно, це не спекуляція, це просто відокремлення.
Угу.
Ми маємо подякувати кожному, хто для нас зробив добру справу. Ну, щось подібне, як відбулося зараз між Україною і Польщею. У нас є історичні проблеми, вони існують, дійсно. Ми їх колись, думаю, що ми розв'яжемо одною формою, вибачаємося, вибачаємо і просимо пробачення. Не спрацювало. В Польщі прийшла певна політична сила, яка трошки грається в реванш політичний. Поїхав зараз Порошенко, знайшов нову формулу. Ми дякуємо особливо, ми нагороджуємо тих, хто в Україні рятував поляків, хто в Польщі рятував українців. А гинули і тут, і тут, на жаль. Мабуть, українців загинуло більше, ніж поляків. Але зараз не треба мірятися геноцидом, у кого геноцид був більший.
Угу.
Ми зараз маємо подякувати особливо і нагородити тих, хто допомагали рятувати, коли в нас затемнення якесь відбувалося, людей другої народу, другої віри, другої національності. І от таке ж саме ми десь повинні започаткувати. Це є дуже серйозне співпереживання, яке йде вже до нутра тих політиків і тих державних діячів в інших державах, які сьогодні стараються закрити очі, казати, ми нічого не бачимо, ми нічого не чули. От це, мені здається, та практичний наслідок, який можна знайти, зокрема, з цього звернення.
Дякую за розмову. Тарас Чорновіл, політичний експерт, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.